Топ десять штук, за які я сумую найбільше. Значить, плацкарт — це просто поняв, я б за плацкарт, я не знаю, що б я дав. Мені б, напевно, сказали там тисячі доларів, я за це дав, щоб тут на плацкарті десь покататися, це просто жесть. Потім за якимось там магазинами, типу А Т Б, Кулінічі, отака, поняв, проста, дуже людська вайбова історія. Як не дивно, за людьми, які сваряться просто на вулиці за якісь побутові теми українські, а, але особливо в Одесі, це знаєш, люди просто сваряться для того, щоб дати чуть-чуть один одному емоції, потім ще дякувати один одному за це. Тобто у нас є оцей чуть-чуть італійський вайб, посратися, ну зробити це якось приємно. Ну, коли це так, інколи сруться так, що це взагалі неприємно. Потім, звісно, за українською їжею, іменно саме в Україні, от, і десь в селі, знаєш, там, де все домашнє, отаке от справжнє, за базаром українським дуже скучаю. Ну, тут, тут нема такого, тут уже все біо, там технологіка, оце все історія. Ну, мені не так воно це все заходить. Що ще, напевно? Як не дивно, ти знаєш, ти сумуєш за тим, що в тебе було в дитинстві, і то, що тобі дуже подобалось. Можна безкінечно жалуватися на ці дороги ужасні в Україні і так далі. Але повернутися там на деякий час, про ним проїхатися, відчути оце все, от, і побачити обличчя людей, які плюються на ці дороги, це теж би було приємно побачити, але ти бачиш, асоціюється у нас все ж таки приємно з тим, що було колись, коли ще дофамінова система була ціла, коли ще не літала над головою це все, коли було якось приємно жити, і виявляється, що все, що було у нас раніше, це було абсолютно достатньо для нормального життя і щастя. Ми ходили, ще жалілися, жалувалися, плювалися на щось, але це нормально, людині постійно щось хочеться більшого чогось. Я просто хотів би цим вас закликати, цінувати те, що у вас є в житті зараз, бо далі може бути гірше, ну ви бачите ситуацію в світі. Просто в моменті насолоджуватися тим, що є.